Екскурсія коридорами та виставковими залами Митної академії, мабуть, чи університет митної справи. Різні світлини з почесними гостями та іншими поважними особами, які тут були. Також ще продовжується виставка одягу митників різних країн.
З одного боку прикордонну, а з іншого боку податкову.
Естонія,
От, мається на увазі всі речі, валюту, інформацію. Ну, валюту зараз особливо тому що без додаткового як вона перетинає кордони, ми там дуже складно.
Джорджія, Турки.
От, а готівку так. Головним чином товари, предмети, які люди або з собою везуть, або хто торгує експорт, імпорт, і інформація також інтелектуальна власність. От перетин кордону. Тобто мито – це той самий податок, тільки за експортну імпортну діяльність або за це вообще никак. От. Тут прапори тих держав, з якими наш університет має якісь стосунки, якісь відносини. Тут от почесні і голови митної служби різних часів, і почесні гості наші там міжнародних організацій. От Петро.
А оце жінка нас вітала, так?
Так, Наталія Вікторівна якраз.
Дуже схоже, да?
Юрий, кто? Вот это Зайцев, сам художник, а Щетинин нарисовал еще и Зайцева самого. Анатолій Іванович, це наші все співробітники. І сам він себе намалював ось тут.
А ось це декан, да? Декан, вона, да, до нас підходила?
Щетинін, так?
Так.
От.
А що тут?
Ось це портрет Петра Порфиловича Падуна і Леоніда Васильовича Деркача, які засновники Академії митної служби. А там, з тої сторони цієї стіни область, а коли вона різко розпалася, то Волинська і Рівненська ввійшли разом з тими трьома, які я перед цим сказав, ввійшли в склад Польщі.
Портрети викладачів.
От. Ну це вже було пізніше. Це от про імперії Габсбургів, особливо в часи імператриці.
Перші товари олія і вино.
Так, будемо робити.
Древня Греція.
Будемо продовжувати.
Це тривога.
Це коли в нас радянський
Це Україна. А, гривня, от українська гривня.
От. І це гроші Галичини.
Ого, важка.
Ну, гроші там основна частина, це там, на виставці, що ми бачили.
Великі гривні які.
А тут трошечки, зараз в мене, я просто поки буду відключати звук, воно скоріше закінчиться. От. І як, так, отак якби виглядав митник імперії Габсбургів, тоді австрійської, а пізніше австро-угорської. А тут вже якби Україна незалежна от в ті роки, 1918-19. Ну там з кінця 17-го і по початок 21-го. Були оці прояви незалежності України, УНР, ЗУНР, потім вони з'єдналися, відповідно Центральна Рада, відповідно Михайло Грушевський.
І так далі. І певні митні питання також були. Отут от третій універсал, показничі, які там грамота, там, де моменти митні в українських законодавствах свого часу, Української Народної Республіки, якось прописано.
Друкарська машина.
От. Ну і далі от з цього куточка і от цього повністю присвячений радянський період. От, ну тут перші, ну тут іще.
А де ж і українська немає?
Ну, у нас же ж не студенти, ми не ховаємося.
Тихонько.
Ну так, нам не шкода. Тому якби каже, Алла Івановна, помогите, я все никак не. Давайте порахуємо ці гроші. Починаючи ще от з тих часів, звичайно, що в кожній якійсь такому державному утворенні були якісь гроші або якісь ну, еквіваленти грошей. В основному тут все підписано, я не буду називати там конкретні речі, тому що їх просто багато. Тут все підписано, ну єдине, що от про це завжди запитують, чи це насправді справжнє золото. Я так думаю, ну якщо б типу, там 100% золота, то воно би в коридорі не стояло. Хоча ці шафки, вони у нас під сигналізацію, все. От, але я думаю, що там якийсь вміст, що там не 100%, а скільки тут, тому що написано золоті. От, і так от ми поступово, ось це античний період, тут я так розумію, що тут Древня Греція, ну плюс ще скіфи сармати, які були там в різні часи.
Академія митної справи. У нас екскурсія зараз на четвертому поверсі.
У кожній з них були якісь гроші, і отут представлені саме оригінали.
Це грошові знаки, монети усіх країн, і в тому числі Київська Русь, Україна і так далі.
Далі от з цього моменту йде Київська Русь. От, цікаво, що митні навіть не вироби, а от ці просто шкурки, да, окремі, в якості грошей виступали і намиста в якості грошей.
Дуже цікаво розповідає наш гід, тому піду послухаю.
От. Ну і тут просто монети, які ювілейні зараз випущені на честь Володимира Великого, тому що вони якби сучасні, просто що він має трошки історію. Інше все оригінали саме тих еквівалентів грошей, які використовувалися в період Русі. Потім вже йдуть після середньовіччя, які можуть бути і контролю, можуть бути різні для суден, особливо для великих, для літаків різних модифікацій, для фур, так, для машин, для вагонів, відповідно, да, і для автомобілів. Дехто примудряється і на велосипеді в багажнику щось привезти, і на мотоциклі, і навіть на човні якомусь такому. Ні, все неправильно.
Раз я пересчитала.
Ще раз. Садитесь два, да, я все напутал, не те кнопки. Так.
Так, вот
Треба ж було б.
Так.
этой обираємо долар,
Долар. Долар.
Ага.
тепер пуск. Тепер обираємо номінал, номінал.
50. Тут по 50, оцим.
Да.
50 доларів.
Порахувала нам кількість і ще раз пуск, порахувала нам, що А
$500 10 штук по 50.
Ага.
фальшивість вона не перевіряє?
По 50. Вона просто рахує, да.
Це інша машина.
Намагалися вивезти з України. Оце сучасні ікони, а от там за склом там ікони старовинні.
Це зал речей, які вилучені у громадян, які перетинали кордон, але їх
Плюс книги старовинні і інше, що намагалися вивезти. Тут все, що намагалися незаконно вивезти. От, як ховали, цікаво, ювелірні прикраси, ховали в книгу. Отак, щось ховали там ще в якісь, да, отак, в жіночі ці, да, різні там каблучки.
підбори.
Коротше, українською мовою ж каблучка. Каблучка в каблучці. Получається. Каблучка в каблучці.
У підборах.
От, так ховали.
Каблучка капець.
По-різному. Ну так. Ну, а це ж воно і є перстень.
Підбор, правильно.
Да, нехай буде каблучка в підборах.
О, так.
Всередині. От в якісь от дівочі дитячі ці сандалі також щось ховали. Ну так, як роблять, знаєте, подвійне дно багажнику інколи там і інші в трюмах є свої якісь, ну такі спеціалізовані прийоми приховування і так далі.
А це
Тобто, що таке контрабанда? Це не, ну, якби незаконний перетин кордону будь-якими товарами, предметами, валюті.
тут вироби мистецтва, чи це холодна зброя?
Ну, вони тут деякі є, які мають і мистецтвознавче значення, а взагалі це все, що було вилучено
Чи холодна зброя?
Так.
митницею нашою.
Ну, а на якій підставі ж?
Незаконне перевезення
Ну, зброї, зброї.
Чого? Це
Це холодна зброя.
зброї, так.
підпадає під зброю, да?
Да, це підпадає під зброю.
Да. Або навіть катани.
Это тоже, что это вывозили, да?
Ви можете їх вивезти, але у вас повинні бути належним чином оформлені документи.
Ну, да, это то, что пытались в Україні
Да, да, одного чека, от ви, наприклад, це сувенірна там є продукція.
Задекларувати і мати якісь сертифікати чи щось там.
Ви пішли, купили її сувенірне.
Ага.
Вам чека недостатньо, ви повинні пойти. Ну, зараз це залишився музей.
музей. Да.
Раніше це було там, де художник. Повинні взяти довідку, що це не є культурною цінністю.
Ну, цінністю.
Навіть такі були випадки, що людина на вивіз, людина
Ну, це на вивіз, коли вивозиш.
А де ці довідки беруть?
художник в музеї. Зараз в нашому художньому музеї у нас була людина, яка вона художниця, вона написала сама картину, а їй кажуть, іди бери довідку. Вона каже, ця довідка коштує більш, ніж я витратила на цю, але все одно вона не могла вивезти свою картину без цієї довідки. Тому це все ну, 600-700 гривень, ну теж, ну,
Насправді довідки не дуже дорого коштують зараз. Ну да.
Да.
розумієте, там, ну, це...
І міняються, і до цього часу у нас все отак працює. Також вони на різних міжнародних там конкурсах і так далі займають якісь книжки.
Це музей самого університету митної справи та фінансів.
Таке показано і от з цієї сторони, це те, що іноземні митниці або якісь іноземні партнери нам дають.
Різні подарунки, різні
Да? От
відомі випускники, відомі викладачі.
це. Я знаю, що це точно вона була.
Это таможенной службы Украины. Вот эти обе вазы, но они какие-то китайские с ручкой. Вот. Ну, наприклад,